Вітаю, друзі! Ви дивитесь мій кулінарний канал Юляшкина Кухня. Всі, хто досі не підписаний на мій канал, швиденько підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні ми з вами приготуємо смачне творожне печиво. Печиво получається ніжним, повітряним, солодким і дуже смачним. Залишайтеся зі мною, і ми приготуємо ароматну випічку до чаю. Готуємо тісто. В миску відправляю два яйця. Сюди ж висипаємо сто сорок грам цукру, десять грам ванільного цукру або пачечка, дрібка солі і шістдесят мілілітрів олії без запаху. Виливаємо це все сюди і перетираємо вінчиком. Перетирати необхідно до світлої такої красивої глянцевої маси. Так, дивіться, маса посвітлішала, так? Цю масу ми взбивали протягом двох-трьох хвилин. Тепер сюди відправляємо чотириста грам творога. У мене творог домашній, так? Ну, можна взяти і купований, але жирністю не менше п'яти відсотків, і саме основне, він повинен бути сухенький. І ось так виделочкою розминаю разом з яєчною масою все. Так, ось така творожна маса у нас получилася, так, після того, як перемішали. Тепер для замішування нам знадобиться чотириста двадцять грам борошна. Половину борошна необхідно просіяти через сито. Сюди додаємо десять грам розпушувача, все це просіюємо. І далі починаємо знову гарно перемішувати. Я перемішую виделочкою, можна ложечку, можна взагалі все це діло робити вручну. Але зауважу, що я ввела не все борошно. Борошно вводимо поступово. Ну і в мене на цей рецепт витрачається чотириста двадцять грам борошна, але все це залежить від якості борошна. Тобто, може на десять-п'ятдесят грам у вас борошна получиться більше використати, так? Так, виделкою мені вже замішувати важко. Я борошно припиляю робочий, робочу поверхню і викладаю нашу творожну масу сюди на борошно і продовжую вимішувати саме на столі.
Замішуємо м'яке еластичне тісто. І дивіться, борошно я відразу все не всипала. Самий основний нюанс – не забийте борошном, так? Підмішуємо все. Печиво готується дуже швидко. Духовочку вже можете поставити розігріватися до температури сто вісімдесят градусів. Так. Діти дуже сильно полюбляють таке печиво. До чаю якраз саме то. Ось таке красиве, ніжне у нас тісто получається. Його ми збираємо в великий один єдиний шар. Бачите, воно майже не липне до рук, так? Борошно в мене ще залишилося десь там грам п'ятдесят-шістдесят, але то нам знадобиться для присипки. Зверху накриваємо харчовою плівкою і залишаємо тісто постояти десь на десять-двадцять хвилин, щоб роз-, встигла розвитися клейковина. Після того, як тісто відпочило, розподіляємо його на дві рівних частини і ось так беремо і підкатуємо такий валик, так, робимо. Сформований жгут ділимо на вісім частин і з кожного шматочка тіста формуємо ось такі колобки, невеличкі шарики. Тепер дивіться, що, що ми з вами робимо. Беремо шматочок, так, кругляшок наш, шар, притрушуємо робочу поверхню борошном і починаємо розкатувати так, міліметрів шість, такий круг, так. Так, розкатали. Дивіться, мені так подобається, що видно частинки творогу. Він, коли запечеться, печиво буде м'яким і ніжно-ніжно-пісочним таким злегка. Так як тут у нас олії не, не занадто багато, так? Але воно буде ніжно-пісочне творожне тісто. Так, шматочок тіста розподіляємо на вісім таких приблизно рівних частин. Так, на сектора такі ділимо, так, на трикутнички. Поділили. І тепер трикутнички складаємо один на один. Ну, нічого, якщо десь буде десь більше, десь менше, нічого страшного. Але суть, ви розумієте, їх потрібно скласти у стопочку один на один.
Так, є таке. Тепер беремо шпажку чи ніж і ось вдавлюємо так. Хоп, вдавили до кінця. Ставимо, щоб воно гарно стояло, і починаємо закручувати ось наше печиво. Закручуємо, закручуємо. І виходить ось така, таке печиво творожне. Показую ще раз. Беремо творожну кульку, розкатуємо її у круг, так, і ділимо на сектори, на такі трикутнички. І тепер у нас виходить вісім трикутничків. Ці трикутнички складаємо зверху один на один. Так, нічого, якщо десь буде більше, десь менше, навпаки, тоді печиво таке цікаве виходить. Так, складаємо все. І тепер беремо шпажкою і продавлюємо майже до кінця. Так, ставимо ось так і починаємо оцей гострячок закручувати. Закручуємо і ось так всерединку. Дивіться, яке красиве вийшло. Сформоване печиво викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Інший жгут тіста так само розподіляємо на частини, катаємо колобочки і формуємо таке смачне творожне печиво. З даної кількості продуктів у мене вийшло двадцять штук печива. І тепер печиво прикрашаємо а, сушеною вишенькою, можна ізюмом, горішками, цукатами, що у вас є. І будуть у нас такі красиві печенюшки до чаю. Печиво зверху змащуємо збитим жовтком і відправляємо в розігріту духовку до температури сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Печиво вийняли з духовки. Ви лишень подивіться, яке воно красиве, рум'яне, ніжне. Залишаємо його вичахати до кімнатної температури. Охолоджене печиво притрушуємо злегка цукровою пудрою. Подивіться, яке красиве, просте у приготуванні печиво получилося. Зараз я вам розламаю і покажу. Дивіться, яке м'яке всередині, рум'яне ззовні. Його дуже полюбляють діти. З яскраво вираженим творожним смаком. Дуже смачне. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, пишіть свої відгуки у коментарях. Готуйте на здоров'я і радуйте свою родину лише смачним домашнім ароматним печивом. Не бійтеся експериментувати. Побачимося у наступному відео. Пока!